У 12-му турі змагань футбольних команд Першої ліги України Волочиський "Агробізнес" вдома приймав Кам'янець-Подільський "Епіцентр". Телеканал TV-4 транслював матч в ефірі та у соцмережах. Генеральні партнери трансляції – компанії "Агробізнес" та благодійний фонд родини Собуцьких. Вже на третій хвилині матчу "Агробізнес" міг відкривати рахунок. Роман Кузьмин вийшов віч-навіч із голкіпером "Епіцентру" Романом Жмурком. Проте воротар "Епіцентру" врятував свою команду від голу. Але на 10-й хвилині господарям вдалося вразити ворота гостей, коли після навісу на дальню стійку влучним ударом відзначився Денис Галенков – 1-0. Гравці "Агробізнесу" продовжували тиснути на своїх суперників та проводити небезпечні атаки. На 24-й хвилині матчу волочищани знову могли забити. Проте вдруге переможцем став голкіпер "Епіцентру". На додаткових хвилинах першого тайму небезпечно влітав у воротарську зону гравець "Епіцентру" Станіслав Кристін, боровшись за м'яч із волочищанином Русланом Бариляком. Кам'янчанин опинився на газоні, проте арбітр порушення не побачив і показав гірчичник гравцю "Епіцентру" за стимуляцію. З рахунком 1-0 команди пішли на перерву. На 64-й хвилині матчу кам'янчани виконали старт. Сергій Стень навісив у воротарський майданчик, а вже Андрію Ліповузу вдалося головою переправити м'яч у ворота суперника. Рахунок 1-1. На 66-й хвилині кам'янчани могли повести в рахунку. Владислав Кристін прокинув м'яч та проштовхнув крізь голкіпера, але перевести у ворота не зміг. Господарі ж відповіли на 74-й хвилині небезпечним моментом, але реалізувати його у забитий гол не вдалося. З бойовою нічиєю команди завершили матч.
Ми грали з дуже хорошою командою, тому я рахую, що «Епіцентр» на сьогоднішній день, напевно, одна з найкращих команд в нашій групі в плані ведення ігри. Тому що підібрані дуже хороші футболісти, які грають в комбінаційний футбол, включають швидкість.
Абсолютно провальний старт. Пропускаємо м'яч, ще могли пропустити. Ну, це я маю на увазі моменти. Дякую хлопцям. Другий тайм. Ну, другий тайм повністю перевага. Що, знаєте, могли забивати не один м'яч.
Після матчу своїми емоціями поділився 19-річний нападник "Агробізнесу" Дмитро Шостак.
Сьогодні тренерський штаб вже дав мені чуть більше ігрового часу, але більше чекати поки не можу, тому що я не проходив збори. А щодо ігри, то ми детально готувались, розбирали суперника, знали, що непростий суперник буде. І очікувалась важка ігра, якою вона і видалась.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе також вдома проти закарпатської команди «Хуст». Гра запланована на 21 жовтня у суботу. У цьому сезоні волочищани вже зустрічалися із «Хустом» на виїзді. Тоді «Агробізнес» програв 1-0.